Вітаю, шановні друзі! Дам дуже корисну пораду для багатьох підприємців в Німеччині, хто Gewerbe, Freiberufler. От, е, як е, оптимізувати податки, друзі, дуже легально. Е, всі ви знаєте, що в Німеччині, да, ви е, сплачуєте податки і показуєте свої доходи і витрати. От. І, звичайно, у вас є е, певна періодична звітність. Вона там може бути місячною, щорічною, щоквартальною. Да? І, наприклад, ви хочете купити собі е, ноутбук і телефон, да? Два досить дорогих гаджети, там по тисячі євро плюс-мінус кожен. Да? От. Ніколи не покупайте їх відразу за один раз. Розбийте їх на різні звітні періоди перед податковою службою Німеччини, Фінансамтом. Наприклад, ви хочете купити ноутбук і телефон, да, які використовуються в вашій підприємницькій діяльності. Купіть телефон, наприклад, в грудні місяці, який відноситься до попереднього кварталу звітного, а е, вже ноутбук купіть е, в січні місяці, який відноситься до наступного звітного кварталу. І таким чином ви в кожен різний звітний квартал е, поставите різні витрати, друзі. От. А якщо ви зробите це за один раз, то в наступному звітному кварталі у вас уже не буде витрат. Також намагайтеся е, свої витрати, е, якщо, наприклад, це м, якась там дуже велика сума, да, за навчання, попросіть е, зробити розбивку даної суми, да, відсрочку, е, наприклад, там е, розстрочити даний платіж е, там на п'ять-шість місяців, да, щоб ви могли поставити собі в кожному звітному періоді в затрати, друзі. І це реальна, абсолютно легальна схема оптимізації ваших податків, друзі. Тому користуйтесь, з повагою, ваш адвокат Демченко.